Унаслідок масованої атаки окупанта РФ у Києві 24 квітня попередньо загинули 8 громадян, ще 77 постраждалі. Про це повідомили мер Віталій Кличко та голова МВС України Ігор Клименко. У медзакладах перебуває 31 людина, у тому числі 5 дітей. Пошкоджено 12 споруд, проводяться пошуково-рятувальні заходи, розбирають завали двох будинків у Святошинському районі. За інформацією очільника МВС, під завалами можуть бути близько 10 людей. Міністр також повідомив, що за попередніми даними в одній родині могли загинути дві дитини. Нагадаємо, РФ уночі здійснила комбінований удар по Україні: 70 ракет та 145 безпілотників. Найбільше постраждав Київ. Наслідки зафіксовано у п'яти районах.